Вітаю вас, мої маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні разом з вами ми поговоримо про дуже цікаву пору року, а яку саме ви послухайте загадку та спробуйте здогадатись. Послухайте уважно загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля, напуваю я струмки та заквітчую гаї. Кожен з вас мене впізна, відгадали я? Так, весна. Ось до нас прийшла весна, дітки. Весною природа починає пробуджуватись від зимового сну. На зміну білому, пухнастому снігу. Земля вкривається молодою, зеленою травичкою. На деревах, на кущах починають з'являтись бруньки, розцвітають перші квіти. Природа оживає. Дітки, а про кого йде мова у цій загадці? Три брати йдуть по світу від зими назустріч літу. Перший пройде тане лід, другий пройде, всюди цвіт. Третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти? Про кого йде мова? Так, про три місяці весни. Березень, квітень та травень. Березень – це перший місяць весни. Отримав таку назву через те, що саме в цьому місяці починають розпускатися берізки та починає бігти березовий сік. Раніше його називали крапельник, калюжник, протальник, бо швидко танув сніг і з'являлись перші проталини. Наступний місяць – квітень. Саме в цей час природа прокидається від сну. Починається пора цвітіння рослин. Усе розквітає, у народі цей місяць мов, мав і інші назви – лукавець, цвітень. І останній місяць весни – це травень, дітки. З давніх давен збереглася назва місяця. Своє ім'я отримав від того, що буйно ростуть і квітнуть різні трави. Дітки, а весна настає після якої пори року?
Так, після зими. Давайте разом опишемо, а якою ж може бути весна. А допоможе нам у цьому мнемотехніка. Весна яка? Так, зелена, молодці. А ще? Квітуча. Весна яка? Запашна, молодці. Весна яка? Сонячна, так, правильно. Весна яка, дітки, ще? Співуча, вірно. Весна ще яка? Привітна, молодці, правильно. А ще яка весна? Солов'їна, розумашки. Так, а ще весна яка? Дощова, правильно. Яка ще весна? Холодна, лагідна. Так, і весна тепла. А також, дітки, весна працьовита. Ось бачите, якою розмаїтною може бути весна. Дітки, скажіть мені, будь ласка, про яку пору року ми сьогодні з вами говорили? Які місяці має весна? Назвіть їх. Як вони називаються? Так, молодці. Тож я вам кажу до побачення і пам'ятайте, що все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.